Найбільший крінж зоряних війн – це діалоги.
Ти крикнув, я хотів сказати.
Скажу пізніше.
Причому почалося це не в приквелах, а в оригінальній трилогії.
Я люблю тебе.
Я знаю.
Але ніщо не переплюне пісочок.
Не люблю пісок. Він жорсткий і грубий, і колючий. Його не витрусиш.
Думає більшість глядачів, як на мене, цей діалог набагато гірший.
Ти уся ніби світишся.
Це все через мою любов до тебе.
Ні. <laughs> Ні, гадаю, це все через мою любов до тебе.
То любов осліпила тебе?
Так, персонажі з зоряних війн не вміли розмовляти між собою, і наскільки ж я здивувався, коли побачив Зоряні війни, в яких дуже круті діалоги. Hello, Зешечка, з вами Skyraccoon, щоб розібрати нову серію бракованої партії. І ви не повірите, я скажу це, вона була надкрутезною. Спочатку треба розказати, чим закінчилася попередня. Омега збіжала з таємної лабораторії за допомогою прицільника. І тут треба повернутися аж на сам початок. 99-й загін, надкруті модифіковані клони, які після становлення імперії розпалися. Хрест вирішив залишитися прихильним імператору, а інші учасники загону не схотіли вбивати цивільних. Хрест вважав, що хороші солдати виконують накази, і всієї правди ми не знаємо. Хто зна, чому нам так наказали? Сказали, треба вбивати. Всі інші з цим погодитися не могли, тому втікли, а Хрест їх наздоганяв. І в кінці першого сезону таки наздогнав, щоб знову об'єднатися з братами. Він любив їх, однак вважав, що всі вони мають перейти на сторону імперії. Оскільки згоди вони не знайшли, розсталися. І в другому сезоні прицільщику, або, як я його люблю називати, волосатому кросівочку, бо він кросхейр, довелося пройти дуже важку арку від повної покори, що дорівнювала приниженню, до повстання і вбивства імперського офіцера. Саме так, в якості наказання він потрапив в лабораторію. Звідти він давав сигнал мисливцю, намагаючись врятувати ту саму Омегу, але 99-й загін йому не повірив, і Омега таки потрапила в ту жахливу лабораторію, де провела дуже багато часу. І от нарешті вони зустрічаються в попередній серії. Їх погляди дуже важкі. І як же мені хотілося прямого продовження, щоб почути діалог. Наскільки я здивувався, що наступна серія зробила і те, чого я так хотів, і те, чого я так боявся. Видно, що Омега прокидається в тому місці, яке і справді вважає своїм домом, але тривожиться, що не бачить тут волосатого кросівочка, тому Біжить до нього, а прицільщик відпрацьовує снайперські навички. Конфлікт зав'язується на тому, що мисливець, голова загону якого в принципі Кросхейр і зрадив, поставивши під сумнів його головування, не довіряє колишньому брату по зброї. Ну от, наприклад, Громило без проблем. Каже, Омега довіряє, я тоді не буду мозок вмикати. Є людинка, що взяла на себе відповідальність за мене. Омезі дуже не подобається цей конфлікт, і вона намагається його згладити. Каже те, про що я дуже часто теревеню в своїх відео. Будь-який конфлікт можна вирішити лише словами. І о диво! Саме так і відбувається. Я не знаю, де Зоряні війни з Лукасфілмом нарешті купили сценаристів, але тут гарно прописані діалоги, в які віриш. Перша розмова мисливця і прицільника виливається у взаємні образи, на що дуже круто реагує Омега. Я тобі казала з ним поговорити, а не посваритися. І, скоріш за все, тільки так люди і виплескують свої перші емоції. Та врешті-решт вони все ж таки говорять. При цьому виливають один на одного і справді все те, що тримали на серці, ті болючі образи, що ти нас зрадив, а тепер, можливо, зрадив і імперію, а ти мене не послухав, ти мені не повірив. І тому підставив Омегу. Як я хотів продовження діалогу. І як я боявся того, що з'явиться проблема, вони вдвох проблему вирішать і поміряться. Як же від цього гидко. Саме діалог – це єдиний крок для того, щоб вирішити всі проблеми. І коли серія черговим натяком на Дюну намагається показати примирення, мені хотілося хапатися за голову і казати, ну це ж улюблені Зоряні війни, улюблені Зоряні війни, але вони це так не залишили. Кросхейр і Хантер справді поговорили один з одним, і обидва визнали свою провину. Прицільщик сказав, що він і справді вважав себе солдатом, який має виконувати накази не через чип в голові, а тому що це є його робота, це є його призначення. І саме тому він прикривався ось цією фразою «Всієї правди ми не знаємо, не бачимо повну картину, не можемо розуміти, хто кому заважає, хто ні. За нас думають інші. Ми маємо виконувати накази». І він визнав, що зробив дуже багато, дуже жахливих помилок. Чи зможуть йому ці помилки пробачити ті, проти кого він скоїв злочини? Навряд. Але мисливець каже, я теж помилявся, і ми не знали, куди веде нас імперія. Ми можемо тільки вирішувати, ким ми будемо далі, куди ми йдемо. І я аплодую стоячи цій серії за те, що вони врешті-решт показали в «Зоряних війнах», що проблеми треба вирішувати завдяки розмові, словами і через рот. Не завдяки тому, що ви разом долаєте якісь труднощі, проходите якийсь квест, Довіряєте один одному в кризовій ситуації. Ні, від цього образи нікуди не подінуться. Ви маєте поговорити в будь-якому разі. Хан Соло і Лея, які не могли розмовляти, не могли домовитись, розлучилися, і це було закономірно. І я робив про це огляд. Енакін Скайуокер і Падме Амідала – це взагалі жахливий приклад, коли людина навіть казала про всі свої погляди, а інша думала: божечки, він прикидається, це він так зі мною зіграє. Який це був біль, який це був жах, приправлений жахливо прописаними діалогами. І от нарешті Зоряні війни змінюються на краще. Вони стають настільки глибокими і моцними, що я не розумію, як можна не дивитися цей сезон бракованої партії. 5 серій, які дивують глядача послідовністю, глибиною і атмосферою. Все це варто того, щоб ви витратили свій час на серіал «Бракована партія». Ви отримаєте задоволення. Гарантую. Ну а якщо ви чомусь отримали задоволення і від мого огляду, то лупаніть вподобайку, поширте це відео, можете підтримати мій канал фінансово на BuyMeACoffee, але тільки якщо вже підтримували ЗСУ. Бо Зоряні війни – це десь там, а в нас тут страшна, лякаюча війна, в якій ми маємо підтримувати хлопців і дівчат на фронті. Бо інакше ми з вами не будемо жити і існувати. Дякую вам всім за коментарі, активність, вподобайки, за те, що дивитесь і розказуєте про це іншим. На все добре, най буде з вами сила. А я все сказав.